Каналі SIGMIK T V. Сьогодні ми вперше записуємо Бравл Старс на моєму каналі, але зі мною мій друг Матвій. Ми з ним в Бравлі.
Так.
Ось він.
Ось я з діамантовою лігою. Так. Так. Ой, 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 ой.
Давайте, чели, вам на букву П зараз від мене. Ай, блін, а я здох.
Е, так, у нас в команді є Честер. Це уже хорошо. Чо я з ведмедем Ніти?
Днів Годзілос.
Так.
Да, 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 дайте хоча б мені тут цю вб'ю, чи як вона там називається, боже, як я давно в Brawl Stars не грав. Це я, друзі, на второму моєму аккаунті граю. Що ви хочете відео з моїм першим аккаунтом? Давай! Пипець. Поставте лайки.
На.
У мене ульта.
Віталіграфія. Давай, давай, давай. Ой.
Давай, да дайте я хоч когось вб'ю, ну, ну блін. Вообще не вмію на цьому Мортісі грати. Ой, чому ми не на моєму першому аккаунті граємо, боже? Виберу другого бойця.
Я тоже.
Базик тазик буде.
А в мене немає база. Ну, зато в мене є отакий кольт.
О, новий скін. У мене дев'яносто шість геміків.
В смысле? А в мене сто десять.
М. У мене, кстати, один раз було триста.
Ого, так ти це получается.
На, мої, на моєму основному аккаунті. А це другий аккаунт.
Так це, ти- так це ти міг, по- получается, міфік купити почти.
Я міг легендарку купити. А, ні, легендарку купити я не міг. То я собі, блін, що тобі то собі тоді хотів купити, я вже не пам'ятаю.
Міфіка.
Да який міфік? Мені ці міфіки, в мене їх дофігіще. Нафіга мені цей міфік?
А в мене їх мало.
У мене на, на, на основному аккаунті міфіків штук десять мінімум.
Мінімум, а максимум п'ятдесят два.
Да які п'ятдесят два? Ці приколи про п'ятдесят два вже бісять. Отіс, Брінгарасру. Ура!
Ми, ми.
Играть снова, играть снова.
Блін, а я вийшов.
Да ну ё-моё. Видно, что ты в Brawl Stars немного играешь.
Ні, ні, я случайно просто тикнув. О. Я случайно тикнув, я забув. Я просто, ну, я не успів почути, що ти ото сказав играть снова. Кстати, в мене англійський бравлік. Ну, у мене пі- він по енглішу. На англійській мові. Да. Дім, я согласен, я повний
Ай, ё-моё. О, я кольта у наступну катку візьму. Кольта.
Кольт?
У мене, коль...
Кольт?
у мене кольт на цьому аккаунті.
Просто блядь.
Боже! Я придурок.
Watch out, here I come.
Да ну, о, боже, який я тупий. Я вообще не вмію грати на базі. І на Мортісі не вмію грати.
А, а я и не, а я не вмію играть. Я не помню, на ком я не вмію играть. М, Я не вмію играть, по-моєму, я не вмію играть на Джекі і на Шеллі.
І на кольте, і на кольте не вмію.
Оці два брата. Рай. А, окей.
وروني هتعملوا إيه.
<laughs> Сказав поміняти м, цей на Фінкса, так я й поміняв. Хана. Нам хана. Ой, мене... Я помню того ніку, в якого без...
О, на кольте я вот, вот очень хорошо играю. Очень.
А, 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 а я на кольте вообще нуб. Хоча в мене на ньому є е, гіперзаряд, але мені треба його до одинадцяти.
Тільки початок катки, в мене вже гіперка є.
Тебе вже ульта є.
Блін, а! Майже домочив його.
Там просто Поко. Там Поко читер. Хая. Кия. Я валим. Димон. Валим.
Блін, а тут. Що тут Поко такий складний? Йо-моє, я ульту профукав.
А я не профукав, я спеціально її Викинув, щоб е, захиститися від ударів Поко.
Ах! Ні. Коротше, нажимай грати знову.
Ні,
Да ну блін, а ти точно вмієш у Бравл грати?
ні, я, я вмію. Ой, сорі. Блін, а в мене, а я на Ель Прімо хорошо колись грав в, бра, в Бравлболі, але потім я що-то якось. Давай наступний раз в Шовдон.
Ні, я в Шаудаун на... Ну давай попробуй. Только в дуо.
Ні, просто в, в Шоудані я точно профі. Ну, в Шоудані я грав там разів п'ятдесят. І все вже.
А, я в Шаудаун где-то раз сто-двести минимум уже играл. У мене ж те, на, на настоящому аккаунті, якщо є цей аккаунт, то раз п'ятсот мінімум.
Юф, Діма, Діма,
Ні, майже встиг.
я тоже не можу. Блін, мене замедлили. Сповільнили.
А, давай.
Так. Сидим, добре, встав.
Попасть по цьому Френку довбаному не можу.
Та я просто, ну, я, я просто наугад стріляю.
Так, в мене м'ячик, в мене м'ячик.
Я його побачив, я його побачив, я його побачив.
Ох, ох.
Я його побачив.
Обороняйте мене, обороняйте. В мене м'ячик.
Давай, Діма.
Блін, а я майже їх домочив. Майже, майже, майже прям.
Там буквально зовсім трошки осталось. Надя. Все. Ви мене не достанете.
Ну все. Вам зараз буде на буковку П. Давай, Пока! Я сказав, Пока красава. У чела ник Патан сто тридцять п'ять. Молодец, про. Просто молодец.
Меня застрелили прямо в жопу.
Ні-ні-ні-ні, боже. Мене одну катку не затащили. Грать знову нажимай, грать знову. Да ти знущаєшся з мене. Ти точно в Brawl Stars грати вмієш? Я ж тобі казав, нажимай грати знову. Ти як ігноруєш мене.
Блин. Ну, сорі. Просто ті катки, які я проіграю, то <laughs> я бравлера хотів поміняти.
Чомусь я ж не здаюсь, я ж не здаюсь просто так. Я один раз такими темпами наз- нажимав грати знову, так на- нафармив сто тридцять п'ять кубків. Якщо хочеш так же, то треба нажимати коли на кнопку, яку тобі говорить професіонал.
Так я що, нубик?
Да. Бо тебе, бо тебе не одної легендарки ще немає.
Зате скільки я легендарних стардропів відкрив.
З яких випадають коїни. Це бесполезно відкривати стардропи, якщо з них нічого, не роб... нічого такого толкового не випадає.
У мене взагалі тільки одні скіни з них випадають. Да, хорош Кіоранді. Хорош Кіоранді.
Ну ладно, може ти, може ти і професіонал, але не настільки крутий професіонал.
Е, ну да, я
Професіонал, але не, не, не сильно професіонал.
на мінімалках. Я професіонал на мінімалках.
Ну да. О! А тепер слухай мене, нажимай на кнопку «Грать знову». Нарешті! Алілуя! Алілуя! Матвій нажав на кнопку «Грать знову». Блін, а у них дак, у них цей. А, це в нас дак. О, Ніта! В них, в них Ніта тільки що афекашила. Кайф, так в нас цей динозаврик цей, чи як він там називається?
Да, да,
Ну так.
да,
Даг, на тебе.
да.
Подарочок.
Ой, Примо! О, хорош, ты мого самого лучшего бравлера вообще.
Все.
А, чего, ничего себе, я прям в миллиметраже вообще.
Ай. Ну все, Ніто, тобі на букву П.
Я бобрсток.
О, кайф, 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 давай! Да, я останню секунду. Якщо б я не відбросив туди м'яч, то все, ми би здулись майже.
Да, давай, Дим, я тебя охраняю. Я тебя охраняю.
Так, охра... охороняєш? Охороняю.
Дим.
Там ще даг біля ворот. Все, кайф, кайф, кайф. Давай.
А, ні, то гром.
Макдональдс, давай. Блін, а давай, давай. Блін, а який я тупий. Боже, який я тупий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Боже, я ще профукав ульту. Серйозно. Давай, ми повинні забити гол. Ми повинні забити гол, давай.
Если що, я їх можу зупинити вообще. У мене є кнопочка така, пасівочка. Так би мовити.
На тобі, тупорилий Ель Прімо, давай. тридцять секунд. Давай, я зможу, я зможу, я вірю в себе. Ні, ні.
Ми не одну катку не виграли, не одну.
Ні, один.
Ну, одну. Це одна. Давайте! Давай, Макдональдс! Ні! М. Грать знову нажимай. Кнопочка грать знову.
Нарешті з нами норма. Все, Дім, нам хана.
Watch out, here I come.
Там є другий Кольт. Нам точно хана. Ну ничего, я не побоюсь. Я забираю.
Ну все. На-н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 а. Да! Я замочив свого фейку. От, блін. За що?
Блин, трошки. Ну, блин, мы... <laughs> Это что за дырка?
М.
Йо, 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 йо. Давай, прыгай, прыгай на Биби. А,
Едгар, Едгар, блін. Був би я зараз на своєму основному аккаунті, я б зараз замочив катку. Бо в мене на основному аккаунті Едгар є. Дуже прокачаний. Давай, нарешті.
а, Дима, я тобі поставлю мегалайк.
And beauty.
Ну все, вам хана.
Нам не хана, це їм хана, бо ти їх же ж не розстріляв. Хоба, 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 чел. Ай, блін.
Шні, шна, шнапі, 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 шнапі.
Пішна, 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 пі.
Будуть знати, як Дімі під стрільбу попадатися.
Brawn and beauty.
От, блін, а тебе вбили. Едгар молодець, давай, Едгар! Ну все, Бібі, тобі просто на букву П зараз буде. Просто за Матвія, Едгара, за всіх. Просто і тобі, Бері, і тобі, Бері, просто. І тобі на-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 на. Просто.
Хорош, в мене, в мене цей.
Просто на, на, Кольт тупий. Да давай! Ну блін. Ну все, за, вам буде зараз на букву П. Вам на букву П зараз від мене буде сюрприз. Просто вам хана. Давай, Едгар, давай!
Вау.
Да! Дві катки виграли за ролик. Грать знову нажимай. Грать знову нажимай.
Сиди за Бравл.
Ну все, їм хана. З нами це чел з легендарною лігою, з лігою мастерів чи легендарною лігою. Все, вам хана.
О, хорош, чел просто, чел просто бешеный грає.
А чому чел вбив? Так я ж вбив. Чому чела за челу засчитали? Вбив. Ну, блін, так нечесно.
Держи. Так, иди за бантом. О, о, наш челик, наш челик. Сиди за бантом. О.
Да блін, а я профукав ульту, ну блін. Ай!
Я тоже профукав почти. Всю катку.
Ні!
Brawn and beauty.
Дім.
Ні, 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 да дай. Я хочу вбити цього пьорла! Да ну блін. Вони ще нас і дразнили, щоб ти понімав.
Да. Дім. Скільки ми вже з тобою мені, ой, тобто нам кубков залили?
Мало. Ще ще багато. Так, у мене сто шість гейміків. Стардропчик.
Дім, ну поже, ну давай, шовдон. Ну поже.
Да, хорошо.
О, подожди, м- мені надо забрати. Даш. О, спасибо. Тільки, Дім, диви, я одійду, поїм, окей? Ну. Дім, давай після цієї катки е, ти зупиниш відео, і я піду поїм просто, ну мені прям.
Ні, я не так довго не зможу зупинити відео. Тоді буде вже кінець відео, бо воно вже двадцять хвилин майже йде.
Ну, тоді двадцять п'ять хвилин давай буде відео, нехай.
Watch out, here I come.
Та подожди, Дім, в мене бравлік глючить. Блін, я тобі зараз так Розстріляю, так розстріляю. Давай, нападай на мене, кіт. Давай, нападай. Мне все равно.
Він на тебе зараз напад. Він нападе на тебе. От він на тебе пригне, а я, поки він на тобі буде, я його розстріляю. Ах, а ти, ах ти обезьяна клята. Живи, Матвій, живи, живи. десять секунд. Живи. Ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай. От скажу тобі чесно, ти на Ель Прімо грати не вмієш. Блін, а... Добре, друзі, з вами був я, SIGMIK TV. Матвій, це був перший Brawl Stars на моєму каналі.
Так.
Всім покеда.
Пока.